В історії книжкового руху і розбудові мережі бібліотек особливе місце посідає перша чверть ХХ століття, коли українське книгодрукування стало важливим чинником національного відродження та боротьби за незалежність, а бібліотеки, як осередки публічного читання, невід'ємним складником освіти й духовного розвитку українського народу. До когорти активних учасників книговидавничого руху і бібліотечного будівництва означеного періоду належить постать Софії Русової, уродженки Сіверського краю, всесвітньо відомої громадської діячки, активної учасниці політичного і культурного життя доби Української революції 1917-1921 років, членкині Української Центральної Ради, урядовиці Української Народної Республіки. Натхненна просвітителька, теоретик і практик дошкільної та позашкільної освіти, поборниця дитячої книжки і дитячого читання Софія Русова протягом усього життя шукала можливих шляхів для здійснення своїх задумів у справі творення вільної національної школи і плекання свідомого молодого покоління українців. Непересічність постаті діячки, її безцінний різнобічний спадок демонструє Українська бібліотечна енциклопедія, ресурс, який реалізує Національна бібліотека України імені Ярослава Мудрого. Подібно до освітніх діячів і педагогів, її сучасників Михайла Галущицького, Аркадія Животка, Костянтини Малицької, Степана Сірополка та інших, Софія Русова зосереджувалася на ідеях позашкільної освіти, дієвим <clears throat> засобом якої вважала друковане слово, а основними формами – книгопоширення та бібліотеки. У період порубіжжя XIX-XX століть просвітителька доклала чимало зусиль для українського книго- та пресовидання, поширення книжок, зокрема для дітей та малоосвіченого люду. В обґрунтуванні ідей національної школи Софія Русова сповідувала думку, що розповсюдження книжки – сама найпростіша форма ширення освіти, а відтак у співпраці з товариствами грамотності, українськими громадами, просвітянськими організаціями налагоджувала видання літератури, писала власні твори, бралася до організації літературних читань, творення бібліотек, відкриття інших осередків, що могли дати освіту українському народові. Так, перебуваючи у Чернігові 1877 року, Вона увійшла до кола засновників громадської бібліотеки, від якої згодом постала головна книгозбірня Сіверщини, долучалася до комплектування її фондів. Тепер ім'я засновниці увічнено в найменуванні установи Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Софії та Олександра Русових. Долучаючись до бібліотечного будівництва, Софія Русова закликала зробити з кожної книгозбірні справжній освітній осередок. Одним із таких осередків була перша спеціалізована бібліотека для дітей, заснована в Києві 1909 року відомою меценаткою Дорою Доброю. У розбудові цього унікального на той час закладу, що працював на ідеях бібліотечної педагогіки, Софія Русова брала діяльну участь. Дбала, аби її читачі мали змогу читати книжки українською мовою. Відгукуючись ґрунтовною рецензією на каталог книг для детского чтения «Детская библиотека Доры Доброй» і позитивно в цілому схвалюючи його зміст, вона пропонувала, щоб, цитую, коли виходитиме нове видання каталога, видавці поширили відділ українських книжок і вдались би з тим до якої української інституції, щоб склала б реєстр українських книжок з такою ж дотепною систематизацією, що надає всьому каталогові видатну вагу і цінність. Згодом, як стверджувала Дора Добра, рецензентка уклала список необхідних для бібліотеки українських видань. Згадану рецензію Софія Русова опублікувала в педагогічному часописі «Світло», який започаткувала, редагувала і активно використовувала, зокрема і як майданчик для інформування про нові книжки, популяризацію кращих видань для дітей і педагогів, важливої справи, якою вона натхненно займалася все своє творче життя, публікуючи рецензії, огляди, бібліографічні списки і показчики, влаштовуючи виставки. Одна із таких виставок, організована за ініціативою Софії Русової та інших членів Фребелівського товариства, відбулася в Києві весною 1912 року і стала резонансною подією в житті міста. Упродовж 2 тижнів її відвідали понад 1000 осіб. Книжкову експозицію, упорядковану редакцією бібліографічних часописів «Новости детской литературы» та «Что читать и как читать детям», доповнювала добірка кращих видань із фондів тієї ж таки дитячої бібліотеки Дори Доброї. Діти, батьки та бібліотечно-педагогічна спільнота мали змогу ознайомитися з дитячою книжкою у всьому її розмаїтті. Так про виставку писала Софія Русова.
Значний практичний внесок у видавничу сферу бібліотечне будівництво Софія Русова зробила, перебуваючи на посаді керівника департаменту дошкільної і позашкільної освіти Міністерства народної освіти, очолюючи підрозділ за доби Української Центральної Ради, Гетьманату та Директорії у період 1917 на початку 1919 років. Очолюваний нею підрозділ свою діяльність спрямовував на організаційне утвердження різних форм і засобів позашкільної освіти дорослих та дитячого виховання. На початку ХХ століття це були народні бібліотеки, читальні і шкільні книгозбірні, недільні та вечірні школи, курси, народні читання, народні доми, театри, музеї, дитячі садки. Рушієм цієї роботи була інтеграція зусиль урядових і громадських організацій, насамперед земств і просвіт. Під керівництвом Софії Русової було підготовлено спеціальний порадник діячам позашкільної освіти і дошкільного виховання, що містив настанови й організаторам бібліотек, зокрема, інструкцію для бібліотекарів, яку розробив відомий бібліотекознавець Степан Сірополко. Особливого значення для позашкільної діяльності набувало друковане слово. Задля якнайширшого розповсюдження книжок серед громадськості зусиллями Русової були ухвалені рішення про заснування видавництв, утвердження при всіх губерніяльних просвітах редакційно-видавничих комітетів, активізацію видання науково-популярних книжок, організацію на місцях книжкових комор для потреб просвіт, а також заснування так званого центру складу навчальної літератури для потреб всієї України. На другому всеукраїнському вчительському з'їзді, що відбувся в серпні 1917 року, Софія Русова виступила з доповіддю «Позашкільна освіта на Україні», в якій репрезентувала власний проєкт системи національної позашкільної освіти, де наголошувала, що її повинні організовувати просвіти, кооперативи, селянські та вчительські спілки у взаємодії з бібліотеками і читальнями. Як член видавничого комітету освітнього відомства, Софія Русова багато уваги зосереджувала на питаннях книговидавництва. Разом із Юром Сірим, Яковом Чепігою та Спиридоном Черкасенком започаткувала видавництво «Українська школа», Ініціювала і редагувала видавничі серії, такі як Біографічна бібліотека, Українська педагогічна бібліотека. Зокрема, у цій серії 1918 року окремим виданням було видано її курс лекцій «Позашкільна освіта». Надзвичайно цінними у цій брошурі є розділи «Засоби ширення книжок», «Організація книгозбірень», «Народні читання і виклади» та інші. А також видавала серії книжки для колективного читання із малюнками, позашкільне читання та інші. Софія Русова була також серед фундаторів та членів редакційної колегії часопису «Вільна українська школа», що виходив в 1917-1920 роках. Чимало праці діячка доклала у справу національного підручникотворення. Однією з перших в Україні заявила про необхідність укладання підручників українською мовою, висувала вимоги до їх оформлення і змісту, аналізувала перші українські підручники, публікувала про них огляди у часописах. А також була автором низки підручників для дітей та дорослих. У питаннях бібліотечного будівництва Софія Русова обстоювала державницькі позиції, спиралася на прогресивний зарубіжний досвід, з яким була добре обізнана. Стан справ у розбудові бібліотек вона висвітлювала у своїх працях, зокрема, «Українське земство в справі заведення народної освіти», 1911 рік, «Організація книгозбірень, засоби ширення книжок» у книзі «Позашкільна освіта та засоби її поширення», «Народні бібліотеки й читальні в Чехії» 1922 років та багатьох інших. Обґрунтовуючи ідею розгортання бібліотечної мережі, діячка стверджувала, далі цитую, «Бібліотек мусить бути багато, щоб наш край укрився якнайскорше цілою сіткою їх, різних типів, громадських, мандрівних, шкільних». Вона також радила утворювати їх при лікарнях і тюрмах, далі цитую, щоб легше було людям проводити тяжкий час слабування чи перебування у в'язниці. Пропонувала територіальні межі охоплення бібліотеками населення, пропонувала можливий район для користування книжками 4-5 верст, але краще, щоб кожне село мало свою бібліотеку-читальню, дбало про її розвиток і використовувало її якнайширше.
Вчена радила організувати також одну районну бібліотеку на 15 тисяч мешканців і при кожній школі книгозбірню. Вважала, що читачі-діти потребують особливих умов бібліотечного обслуговування. Урядовиця наполягала на необхідності надання державних субсидій для заснування й утримання бібліотек. Пропонувала земствам, кооперативам, місцевій владі й громадськості усіляко підтримувати бібліотеки фінансово, запровадити, цитую, податок з кожної грамотної людини на користь місцевої бібліотеки. А задля громадського управління бібліотечними установами радила створювати піклувальні ради, які б колегіально вирішували питання відбору книжок для бібліотеки, дбали про її матеріальне та фінансове забезпечення. Окрім іншого, діячка підкреслювала про необхідність забезпечення книгозбірень фаховими працівниками. Ці зусилля стимулювали появу в 1917-18 роках значної кількості просвітянських бібліотек на Київщині, Черкащині, Полтавщині, Катеринославщині, Харківщині, Херсонщині, також у Таврії. Софія Русова дбала про те, аби ці бібліотеки ставали основними освітніми осередками, а бібліотекарі, навчені на спеціальних курсах у губерніях, керівниками освітньої діяльності. Софія Русова завжди наголошувала на великому освітньому, етичному і виховному значенні книжки. Вважала її одним із головних факторів духовного розвитку народу. Предметом особливої уваги вченої у її численних статтях і рецензіях була література для дітей. Вона розглядала українську дитячу книжку невіддільно від питань організації шкільної освіти та позашкільного виховання. Будучи добре обізнаною з дитячою психологією і спираючись на власний педагогічний, видавничий і редакторський досвід, Софія Русова розглядала книжку як інтелектуальний продукт і одночасно як витвір мистецтва. До видань для дітей висувала низку вимог. Передусім, вона вважала, що кожна дитяча книжка повинна бути повна постатей, життя, руху, мусить викликати в дитини гарне почуття симпатії до людини чи до іншої істоти.
Як вона казала, збуджувати почуття краси, завзяття, правди, шукання світла, любові до рідного краю. На її думку, дитяча книжка має бути ошатною зовні, приємною для дитячого зору, а ілюстрації в ній мають бути правдиві і повні життєвого настрою, викликати втіху. Окрім цього, Софія Русова вперше в українській бібліології сформулювала вимоги до науково-популярної літератури, адресованої дітям. Вона говорила, цитую, «Науково-популярні книжки мусять якнайближче додержуватись наукової правди, найновіших висновків науки, написані найпростішою, ясною, виразною мовою, без важкої чужомовної термінології». Ці настанови вчена втілювала у власних творчих працях, у підручниках, які укладала для дітей і дорослих, методичних і бібліографічних працях, у книжках, адресованих дітям, а також в ілюстрованому часописі, який вона започаткувала для дітей в 1920 року, перебуваючи в Кам'янці-Подільському. Менш цікавими і актуальними для сьогодення є її думки про важливість цілеспрямованої роботи з дитячою книжкою у школі і в бібліотеці, виховання в дітей читацької культури, погляди на професію бібліотекаря і бібліотекарство. Загалом, у спадщині Софії Русової, що репрезентована сотнями праць різних жанрів і тематики, мало не кожна робота містить цінні думки та ідеї, що стосуються книжки і бібліотеки. Її організаторський досвід і теоретичні напрацювання у сфері розбудови бібліотечної інфраструктури, погляди на зміст і якість книжкової продукції, сформульовані понад 100 років тому, і дотепер не втратили своєї цінності. Їх поглиблене вивчення, переосмислення і актуалізація матиме важливе значення для сучасного бібліотекознавства. А зорієнтуватись у спадщині Русової зацікавленим читачам допоможе сторінка діячки в Українській бібліотечній енциклопедії.